Ну що ж, всім привіт! Сьогодні ми, я починаю нову рубрику. Вгадайте з першого разу. Яка ж вона? Звісно, вона дуже цікава. Це фокуси. В наступного мого відео я не буду знімати лише про Майнкрафт, як я записую відео і всякі про обзорчики на ігри і так далі. А я буду знімати різні фокуси та. Але, звісно, ця рубрика почнеться тоді, коли в мене набереться на, мо... на моїх чотирьох відео за теперішніх, які в мене є, хоча б на кожному по десять лайків і по два коментарі, або по одному. Мінімум має бути хоча б двісті, не двісті, а хоча б сто просмотрів. І тоді ва- я розпочну нову рубрику "Фокуси". Всім до побачення, з вами був канал. З вами був я, Ден, як завжди. Ставте лайк і пишіть добрі-добрі коментарі. До побачення. Пока.